Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Лена і я мама в декреті, саме тому мій канал називається Декретні будні. Тут ви знайдете багато мотивації на домашні справи, створення затишку, покупки для дому, для себе, смачні рецепти, а також про життя моєї сім'ї. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях, де я залюбки з вами спілкуюся. Ну а відео сьогодні я, як завжди, вирішила розпочати з квітів. Ті, хто дивиться мене давно, знають, що я обожнюю квіти, і це вже така традиція розпочинати своє відео саме з квітів. Також вирішила сьогодні з вами поділитися своїм сніданком. <laughs> Насправді багатодітної мами поснідати наодинці – це велика розкіш, тому вирішила з вами поділитись цим і, можливо, когось також <laughs> надихнути і в цьому плані так. Відео сьогодні буде, як завжди, всього потроху, буде і мотивація, і смачні рецепти, і все на купу. І розпочнемо ми з мотивації, а саме з прибирання. Я вирішила прибрати у дитячій нашій. На початку відео ви побачили ту всю картину. Не подумайте, нас не пограбували, просто Тимур шукав пульт, тому він розбомбив повністю своє ліжко. Я коли зайшла, ледь не впала. А також ще там купа попраних речей, які потрібно скласти. Це я так зносила, зносила, і ніяк не вистачало часу в мене, щоб то все скласти. І прийшов ось той день, коли мої руки дійшли до того. Я швиденько все складаю. Спершу я розпочала це, застелила ліжечка дитячі, а тепер прибираю зону там, де іграшки, і ось цей столик, де вони малюють або роблять щось своїми ручками. Я все гарненько протираю, обов'язково також стіни, тому що діти, як завжди, пописані, помальовані, ручками обмацані, тому стіни обов'язково завжди протираю. Також мию кріселка їхні і пилосошу в тій зоні, де стоїть столик. Насправді, наразі моє прибирання заключається в тому, щоб встигнути, доки дитина спить. Чоловік старших забрав на футбол якраз, молодшенький спав, і я швидесенько взялась за прибирання. Але він недовго спав, і мій компаньйон прокинувся. Я його взяла до себе. Ось такі кріселка мене завжди виручали з дітьми, і Тадей не виключення. Він так само гарно сидить саме в таких от люльках, і вони мене дуже і дуже виручають.
Дитину поклала і продовжую далі своє прибирання, складаю всі іграшки, які розкидані. Слава Богу, діти зараз досить мало часу проводять в кімнаті, більше вони проводять часу на вулиці, і це величезний плюс приватного будинку. Тимурчик взагалі, він такий, що може вийти в трусах на вулицю зранку або в піжамі, і потім попробує його загнати, адже йому так подобається, він не хоче. І, до речі, взагалі не хоче взуватися. Я йому одягаю взуття, там, якщо більш-менш так прохолодненько, то одягаю шкарпетки, він все рівно роззувається, знімає шкарпетки, і цілий день він бігає босий. Узути, одягнути дитину нереально. <laughs> Я вам кажу, потім ходжу, збираю по подвір'ю шкарпетки і його взуття. Так що ось так, дітям тут подобається надзвичайно. Полінка так само, з самого ранку вона снідає і відразу каже, я йду на вулицю. Вони тут знайшли собі друзів, сусідів, і це дуже тішить, що дітям абсолютно не скучно. Поки балакала, я тут вже взялась за складання речей. Тут в мене стояла ось така корзина з попраними речима, вже складеними дитячими, але я ніяк не мала часу, щоб все організувати. І тут вже досить тепло в нас, і треба було замінити тут в комоді. Зимові речі я витягнула, я їх зберігаю в коробках таких, а літні заклала назад в комод. А ця купа також попраних речей, які потрібно складати. І магія монтажу, я все гарно склала. На кінець-то у нас тут порядок, все порозносила, що в гардероб, що дітям поскладала. І моя душа спокійна, і мені надзвичайно вже приємно на це дивитися. Також я роблю вологе прибирання на підвіконні і обов'язково протираю всі меблі простим розчином: вода, оцет, спирт та ефірна олія. І берусь за пилосос. Попилососила все гарно. Пилосос не рекомендую, бо знаю точно, хтось за нього запитається. Віднесла речі і берусь за миття підлоги. Але тут прийшла моя Полінка і захотіла її помити сама.
Що, зайчик?
А як ми будемо спати?
Ну зараз чекай, помию підлогу, ти будеш спати. Добре?
Я не хочу.
Ще не хочеш спати? А тато каже спати?
Він не каже.
Вона каже?
Не каже. Можна я теж помию?
Чекай, ходи.
А ти сідай.
Ага.
Відпочинь. Ти багато працювала, так?
Так. Прибрала вам, так?
А я наостанок так.
Помиєш підлогу, так?
Ага.
Молодець.
Ти змучилась?
Трошки.
А багато на це часу ти собі?
Та поки вас не було, я швиденько стала прибрала у вас.
Швиденько.
Так. Прибрала? Та, під ліжком також треба, щоб там пилюки не було.
Можна там лізти. Може так?
Угу. Такий гарний захід сонця.
А внизу зробити?
Що? У себе ще під ліжечком, під своїм, що помий, добре. Але давай мама помоче тобі швабру. Давай мама помоче швабру тобі.
Там, ну, тут є ще вішалка.
Вішалка, треба її дістати, мама туди не залізе.
Я тут зараз залізу.
Добре, але давай, коли воно висохне, тому що ти зараз намочишся.
Ну, коли воно засохне.
Добре.
Це треба отут повитирати.
Молодець, ти моя помічниця справжня.
Отако ще треба.
Так.
І отут ще треба. Отам.
Розумничка.
Ти да.
А ось і результат. Полінка дуже хотіла, щоб я її зняла на фоні кімнати і обов'язково сказала, що вона мені допомагала. Вона у нас неймовірна дитина, дуже хоче бути задіяна завжди у всьому, щось допомагати. А ще в неї неймовірна любов до татечика. От ви не повірите, але їй 5 років, і я можу там спокійно залишити на декілька там хвилин з нею, і вона буде його забавляти. Там, чи мені треба почистити зуби або ще щось, то я спокійно можу залишити його на ось таку чудову няню, яка у нас є. Я її зовсім не заставляю, це її така ініціатива, і їй це надзвичайно подобається. Не знаю, в неї якось від природи, напевно, вона неймовірно любить маленьких діток. І притом це в неї з дуже маленького віку, завжди вона якось так з захопленням до них ставилася. Ось показую вам результат нашого прибирання. Ось така прибрана і охайна кімната тепер у нас. А далі я берусь за наш коридор. Насправді він може виглядати чистим, але тут жах, що твориться. Тут живе наш кріль в клітці, там і в клітці я прибирала, просипала ще потім от тирсу, <laughs> яка настелена в нього в клітці.
І взагалі тут таке твориться і сіно, і все, що хочеш. Просто, можливо, камера так не передає, але також мої руки щось не доходили до прибирання на коридорі. Тому я вже взялася і тут прибрати. Я прибрала спочатку клітку, помила, прибрала її. Тому якщо ваші діти просять кролика, не ведіться на це, навіть якщо вони вам обіцяють, що будуть за ним прибирати. Вони нічого не прибирають. Ви будете робити ще і цю роботу. В моєму випадку в мене є купа дітей, а ще є кріль. <laughs> Тому якось ось так. Я ось попилососила, прибрала. Стосовно кроля я, звичайно, жартую. Не приймайте то всерйоз. Я попилососила, прибрала і ось помила двері. У нас всюди двері закритого монтажу, а діти допомагають їх, як завжди, мастити. Також протерла обов'язково плінтуса, помила підлогу і ось такий результат. Тут насправді було прибрати мені найлегше, хоч вже так брудненько-брудненько. Вже тепер приємно тут знаходитися. А зараз йдемо на кухню, будемо готувати їсти. А саме я варила зелений борщик. Я вже ділилася рецептом, як я його варю. Зварила спочатку бульйон, далі нарізаю картоплю, також нарізаю кубиком цибулю. На дрібну терку натираємо морквину, розігріваємо сковорідку, наливаємо в неї трішечки олії. В сковорідку я кладу тушкувати цибулю та моркву. Коли вони трішечки підтушкуються, я завжди додаю трішки вершків, але таких досить жирних, 30% жирності, та тушкую ще трішки. Поки засмажка тушкується, я нарізаю яйця, які я зварила заздалегідь, і після того готову засмажку кидаю до борщику. Тим часом, поки борщ вариться, я нарізаю щавель. До речі, на Прикарпатті це називається квасок. Далі я додаю в борщ нарізані варені яйця заздалегідь. Також я натираю один зубчик чеснику і нарізаю ще петрушки. У мене була петрушка, можна додати будь-яку зелень, яку любите. І в кінці я в борщ додаю зелень, а також нарізаний щавель.
Ну і обов'язково не забути сіль та перець або улюблені спеції для борщу. Також у нас розпочався вже сезон полуниці, у нас вже є і закарпатська, і наша буковинська, тому я вирішила спекти заливний пиріг з полуницею. Рецептом я вже ділилася, але повторюсь ще раз. Розпочнемо ми з приготування тіста. Для цього нам потрібно 125 г сметани, додаємо туди цукор, ванільний цукор, перемішуємо до однорідності. Далі вливаємо 150 г розтопленого вершкового масла, також перемішуємо до однорідності, та просіємо 200 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Після цього тісто закладаємо в мішечок та залишаємо в холодильнику на 30 хвилин. Через 30 хвилин витягуємо, кладемо в форму, розкатуємо, далі застилаємо пергаментним папером і засипаємо грузом, так як я показую на відео, і кладемо пекти в духовку при температурі 180 градусів на 15 хвилин. Поки форма тісто печеться, ми приготуємо заливку. Для цього нам потрібно 350 г сметани, 200 г цукру та пакетик ванільного цукру. Розмішуємо до однорідності. Далі додаємо по одному яйця 2 штуки, також перемішуємо до однорідності. А в кінці додаємо 40 г борошна та 20 г кукурудзяного крохмалу. Розмішуємо до однорідності. Наступне підготуємо полуницю. Беремо промиту висушену полуницю і розрізаємо ось так її навпіл, як я показую на відео. Далі до полуниці додаємо одну ложку кукурудзяного крохмалу та перемішуємо. Через 15 хвилин витягуємо корж, забираємо вантаж і викладаємо зверху полуницю так, як вам подобається. Після цього заливаємо полуницю нашою заливкою та кладемо випікати пиріг в духовку, розігріту до 180 градусів в режим верх-низ на 40 хвилин. Пиріг краще смакує охолодженим, а також його можна готувати з різними фруктами та ягодами. Ось такими рецептами я з вами поділилась сьогодні, а зараз покажу вам трішечки своїх дітей, ви просили мене про це в коментарях. А ще покажу вам нашу гостю.
Поки я бавлюся з Тадейчиком, Полінка робить мені каву. Чекай, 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 не спіши, бо зараз вилиєш. Нічого собі, оце ти капучино мені зробила, бомба.
Чи додати щось?
Ні, супер, як морозиво.
Я тобі щось додам.
Ні, як морозиво.
Печивко.
Печивко хочеш?
Тобі додати.
Яка мила дитина.
Боже, коли вона виросла, не розумію.
Гарно.
Дуже гарно.
Це я зробила. А ну можна сфоткатись?
Угу.
Все, я.
Це чудо мені зробило таку каву.
З печивком.
Полька, коли ти виросла? Скажи, коли?
Ну, завтра після вечора, коли не було цього будинку.
Угу. Тоді ти виросла?
Угу.
Зрозуміла. Полінка, як тобі борщик?
Ні. Але класно, мені подобається.
Клас, ти любиш стільки свіже їсти, так?
Угу.
Син, що там по борщу?
Класний.
Давай їж, бо я зараз тебе дожену.
І мене.
Угу. Тобі смачно?
Угу.
І мені смачно. Поїмо разом?
Угу.
Смачного тобі, син. Мурчик, скажи мені, а ти мені дозволиш себе постригти?
Класно.
А чому?
Потому що
Але ти скоро будеш таке мати волосся, як у Полінки.
сплючений світі день чпел. Знаєш?
Хто твій улюблений супергерой?
Пентер, Спайдермен, і ще Айронмен, і Халк, і навіть Пароль.
Чуєш, а ти хто? Де ти живеш? Ти ж знаєш, в якій ти країні живеш?
Яке я знаю? Україні.
Тобто ти хто?
Українці.
Найсильніший у світі?
Не. Твоя їм.
Українці найсильніші?
Угу. А вони мають тут м'ясо.
Маю.
Тут і тут, тут.
Так.
Тут, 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 і тут, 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 тут.
Ти сьогодні цілий день на вулиці, правда?
Так.
Такий чистий. Синок. Смачного. Смачного тобі.
Може, даш мені хлібчик?
Звичайно.
Нарізаш?
Звичайно.
Наріз.
Добре, йду.
Знову включати світ.
Що включати?
Світ.
Світло. Боже, як це класно.
Я не бачу. Я нічого не бачу.
Приватний будинок – це бомба.
А я граю.
Що ти, доці, робиш?
Подивися. Зайди і подивися.
Гарний? Зайти і подивитися? До тебе йде твій брат.
Мам, диви.
Ага.
Отаке я граю.
Ага. Що там, замастився? Чим замастився?
Це просто подихець. Не зрозуміло, що тут людина.
А.
Кухня.
Що ви знаєте про живність? До нас до хати залізла моя подружка. Я намагаюся її винести, щоб не покалічити. Так, так і сиди. Отак, все. Не бійся. Отак от, бачите, в когось менше, в мене ящерки. Весело. Весело. Покажу вам ще одне своє замовлення, що я замовила. Це хризантема мультифлора, куляста така, трьох кольорів. Це ось такий жовтенький, далі ось такий червоний. І третя, це ось такий він помаранчевий. У мене тут є по дві штуки, я їх замовила. У мене тут є ідея ще однієї клумби, а також я замовила плетисту троянду. <laughs> Я не знаю її, настільки вона буде, не знаю, хороший це саджанець чи ні, побачимо. Будемо садити. Ось такого кольору замовила 4 штучки. Це вчора забрали з пошти. Навіть не знаю, якої якості ці саджанці, але потім побачимо.
Саджанці я купувала на сайті Агромаркет. Мені сподобалось і пакування, і сервіс, досить непоганий сайт. А також нам привезли ось такі високі грядки і вже їх установили.
Зранку спів пташок просто неймовірний, дуже класно. Ось так уже встановили. Будемо наповнювати і тут облагороджувати. Ось такі височезні грядки, так щоб я могла собі просто тут сісти і сидіти. Чоловік вчора покосив траву, також кинемо в грядки. І, можливо, малину замульчує ними.
Ще чекають ось хризантеми, щоб їх посадити. Ось так от. А послухайте, як пташки співають зранку. Просто божественно.
А ще в мене почала квітувати лаванда. Здається, такі маленькі кущики, а дуже багато квітів на них.
Ось так тепер виглядає мій вечір. Поливаю рослинки. Будлея. Дуже гарно прийнялася. Дуже багато вже новеньких паростків. Краса.
Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Дякую вам, що додивились до кінця. До наступних зустріч і пам'ятайте, все буде Україна. Па-па!